Всім привітусі! Ніколи не здогадаєтесь, де я, тому що я у файному місті Тернопіль. І виходжу до вас на зв'язок з готельного номеру, тому що е, дорога для мене така дальня, це завжди стрес. Тому я давайте одразу покажу головного місця, е, де ми з вами будемо проводити час. Тому що я приїхала сюди саменька, тому е, надіюсь, з вами будемо тут розмовляти і проводити час вечір <laughs> разом. Е, от давайте швиденько проведу вам рум-тур і подивимося, бо я хочу дуже їсти, і підемо шукати їжу. Рум-тур одразу починаємо, як тільки я приїхала, тому що далі буде срач. <laughs> Тут у нас коридорчик. Одразу у нас тут ванна кімната, душова і немає ем, ні зубної щітки, ні зубної пасти. Щітку я взяла, тому що навчена, а от пасту прийдеться попросити, тому що у мене з собою немає. І далі виключаю, бо воно гудить. Тут у нас величезний шкаф. От такий от. Далі у нас є тумбочка, <laughs> є кресло. Що нам ще потрібно? Кондиціонер, дивіться, тут телефон є, визивати рецепцію, два ліжка. І знаєте, що тут ще прикольно? Подивіться, це міні-балкончик. Ось так він виглядає. Якось тут мало світла, може можна ще включити? Ну, давайте. Оп! І ще там включимо. Ще, ще, щас. Опс. Дивіться, розеточки біля ліжка. Я таке люблю. О, інша справа. І ось такий у нас балкончик. І тут вид на вуличку. І там ще, дивіться, магазин називається Файна <laughs> Space. Одразу розуміємо, де ми. Підлога тут холодна, давайте підемо краще сюди. Ось так, я вже тут, я ж кажу, зараз я почну переодягатись, піду в душ, і тут буде взагалі капець. Тому отак от буду ночувати саменька, саменький дуже сумно. Але нічого, йдемо знайомитися е, з новенькими людьми, тому що я тут на івенті від Едленчиків. Завтра чекаю просто неймовірний nail talk. Я підготувала прикольний дуже дизайн, <laughs> відпрацювала його, у мене все вийшло. Тому буду завтра дуже сильно переживати, щоб у мене ще на сцені це все вийшло. Але то вже таке, буде завтра. Е, йду переодягатись і спускатись внизу є ресторанчик. Будемо з вами їсточки. Е, до речі, дорога Їхати мені сюди було вісім годин, уявляєте, в автобусі, але так вийшло, що їхала саменька. І я собі розклала ножки, включила Емілі в Парижі. І, коротше, дорога у мене була дуже навіть, ну, е, хороша. Е, тому що я ще змонтувала відео, вже його загрузила, там такі красивіші бантики. Ви знаєте, що Інстаграм знову оновився, але про це ми поговоримо пізніше. Не зараз так точно. О, дивіться, знайшла красиве е, світло, будемо тут з вами розмовляти. Тому так от взяла з, з собою GoPro-шку. Назад мені їхати вісім годин також, тому у мене буде час змонтувати вам влог, якщо я щось не знімаю. Будемо всі тримати пальчики, що нарешті вийде новий влог на YouTube. <laughs> Тому що не просто ж так я купляла собі iPad. До речі, він отут, розкажу вам потім трішечки про нього. Все, я хочу дуже сильно в душик після того автобуса. Давайте. <laughs> До зустрічі! Все, <laughs> освіжилась, аж якось, знаєте, жити хочеться. Ресторан працює до дев'яти тридцяти, можна зробити замовлення. Піду гляну, що там є, якщо що, в Глово закажу собі е, мак. <laughs> Тому що, ну, як це так, бути в місті, де є Макдональдс, і його не поїсти. Тому погнали, йдемо, подивимося на розвідку, який тут ресторанчик. Красивий такий коридорчик. Нам на ліфт, бо я на третьому поверсі. От сюди, вниз. Такий прикольний новенький готель. Мені прям подобається. Ми на третьому поверсі, нам в ресторан на перший. Погнали. Е, м- Ага, нам на нульовий. Маша і технології. Коротше, тут прозорий ліфт. Дивіться, там місто. Клас! Дуже прикольно. На, за... на Західній Україні кажуть «перепрошую». І мені таксист такий «перепрошую». Привіт.
Зараз ми, зараз ми планшет візьмемо і прийдемо.
<laughs> Привіт. А, хорошо, я буду десь там. От такий от з мене <laughs> ютуб-блогер ніякий. Повечеряла, познайомилась з класною сім'єю, з сім'єю Влада. І ми щось так розговорилися, що сиділи, нас там виганяли, вже світло вимикали. А ми сиділи, ніяк не могли наговоритися. Тому, знаєте, обожнюю свою професію, взагалі те, те, чим я займаюсь. Тому що, ну, блін, завжди таке відчуття, ніби ти з людьми знайомий вже дуже-дуже давно. Завжди будуть теми, з якими спільні <laughs> є про що поговорити. Тому отак от і говоримо. <laughs> А, все, буду а, вже вмилась, переодяглась, уляглась в ліжечко і буду відпочивати, тому що завтра зранку вставати. Як завжди, буду хвилюватися і буду з вами збиратися. Та й тоді вже з вами щось поговоримо, щось вам познімаю. Тому тихої всім ночі і мені, саменькій, в цьому номері. Не люблю їздити без коханого нікуди. Але нічого, і так буває. Я взагалі собою пишаюся. Молодчинка, сама зібралася, поїхала. Тому відпочивати і до завтра. Добрий раночок, файне місто Тернопіль. <laughs> Я не виспалась, все, що вам потрібно знати, тому що я вже почала переживати з самої ночі, бо сьогодні у нас неймовірний день, сьогодні у нас NAIL Talk, і я буду виступати з крейзі дизайнами, як спікер, і таких дизайнів я ще не робила на виступах, і я переживаю, як це все має пройти. Але я впевнена, що все буде класно, але, знаєте, Маша і тривожність – це дві подружки, які завжди по життю ходять за ручки. Тому отак от. Через це і не виспалась, мала ще трошечки досипати, але буду вже збиратись на сніданочок. І потрошечки збиратись, бо не знаю, що, що буду вдягати на виступ. Взяла з собою весь чемодан речей. Тому ви висипайтесь, роздупляйтесь, а я побігла збиратись. <laughs> Всім хорошого дня, беру вас з собою.
Взагалі я обожнюю зупинятись в готелях в різних містах, тому що це такий свій особливий вайб, коли ти збираєшся, оці різні штучки, знаєте, там кондиціонери, шампуньки, вид, досліджувати також нові номера, це також дуже прикольно. І от ми зараз з вами йдемо збиратись. І ось такі одноразові щіточки, <laughs> прям точно такі самі були у нас і в Києві, але щітку я вожу з собою, тому що мені та не підходить. І так як я цього разу була одна, то чомусь зубну пасту я забула. І зараз ви будете бачити, як прикольно я її відкриваю. Такий малесенький тюбик, а так важко відкривається. Просто треш. Але я справилась. Чистимо зубки, вмиваємось, одягаємось, ну і різні такі всякі процедурки ранішні потрібно зробити перед тим, як іти снідати. Готель мені прям дуже сподобався, тому що для мене головне, щоб він був чистенький, знаєте, а не з різними такими прикольчиками. Тому чистота для мене прям на першому місці, тому що я трошки така гидлива, і якби там щось було десь не то, то мені було б дуже неприємно ходити в душ, і, знаєте, є ще в готелях запах такий неприємний від рушничків. Тут прям все було супер топчик. Трішки вам спецефектів, ну і як не покривлятись на камеру. <laughs> Одягаю світшот, брендований від Edlen, щоб всі бачили, куди і від кого я приїхала. Люблю насправді такі брендовані штуки.
від брендів, тому що вони додають особливого вайбу, і взагалі бренди дуже стараються, коли їх створюють. Тому беру вас з собою і йдемо спускатися на пошуки сніданку. І супер круто, що сніданки входять у вартість, тому що шведський стіл – це топчик. Також завітали трішечки подивитися, що там на локації, і допомогти зібрати все, що було супер-пупер.
Поки що все виглядає ось так, але вже за годинку тут буде все виглядати зовсім по-іншому. Я вам покажу. Так, ну, скоріше всього, я буду виглядати якось так, тому що думала, у мене є такий рожевий костюмчик, але там майка і е, спідничка коротенька, а на локації прохолодно. Тому, в принципі, я так люблю цю кофточку. <laughs> Вона прям, знаєте, про мене. І в мене ще новий манік, зараз я вам його покажу. Робила його до півтретього ночі, щоб на двох руках у мене вперше за дуже довго однакові нігті. <laughs> І під кофточку цю взагалі прикольно. І в мене ще й тема така crazy дизайни до Valentine's Day. Тому, в принципі, мені здається, що я пасуватиму з бантиками. У мене ще рожеві кроси, і, в принципі, рожевого буде достатньо. Тому якось так. Іду фарбуватись і шукати, попресувати кофту. Тому що десь тут в кінці є пресувальна кімната, і потрібно туди ще завітати. Так, йдемо шукати праску. Йдемо зі мною. О, де карточка? Є. Якби прасувати мені треба ось цю, ось цю кофту. <laughs> А в чому я буду? Переодягаюся і йду назад. У мене щось трошки не виходить, він тече. Ну, його поняв. Незнайомі праски. І це дуже прикольно, тому що кофта біла і вона одна.
Я готова. <laughs> Але е, залишилося ще зараз відзняти рекламку мені на прикольний марафон, де я також буду спікером. І йду на реєстрацію, тому що вже десять нуль дев'ять, потрібно поспішити. І не забути взяти мої підготовки. <laughs> Зараз, до речі, вам покажу, що я буду сьогодні показувати. Обережно, обережно. От такий дизайн. <laughs> Іди сюди. І отак він виглядає. Отак от. Прикиньте, красиво, да? Мені прям дуже подобається. Тематичний буде дизайн. Ніби все з собою взяла. Починаю <laughs> переживати ще більше, тому що там вже пішла реєстрація. Потрібно ще знайти, куди мені йти. Ну, коротше, побажайте мені успіху, а я по можливості буду вам все показувати, щоб ви стали частинкою такого заходу також. Хух, хоч би не облажатися. Куди йти? А хто це тут у нас? Лип. Бачите, це ми. Пум-пум-пум. О, дякую.
Так, дівчата, мене питають хлопці, а чому ви не йдете пити шампанське? Я, чесно кажучи, ні, я вірю, що ви е, не вживаєте алкоголь, так, частина може і так.
Ми вже вип'ємо шампанського.
Але давайте по-чесному.
Все. Десь.
Можна собі.
Е, нова техніка.
О, дуже швидко.
Дуже швидко.
Так.
Все добре, е, добре.
А ну, щелкай.
Е, він буде стояти біля проектора.
Ага, це, це що треба нажимати?
То я, то я, то я, диви, диви, диви.
Кнопочку? Ага, да.
Е, це оцю кнопочку треба зазвичай нажимати.
Середню.
Е, так, е, так, так.
У нас жовта на затесті, <laughs> а я остання, вже все буде понятно, того не буде так стрьомно. Ой, такий тоненький. Жум.
Досить професійно виходить в мене.
Запаковка мікрофона.
Все, випускайте мене на сцену.
<laughs> Хочеться?
Хочеться.
Скажена якась.
Для основної схеми освітлення вам потрібно мінімум дві такі лампи.
Так, ну ми вже почали, вже жовта виступає. Обережно.
Третя е, може бути за бажанням як використовуватися як варіант освітлення фону.
Поки йде виступ, тут дівчатка вже виставляють рожеві баночки.
Серветкою влітку серветка стала брудна, потім треба лізти брудною серветкою. Це вже не дуже прикольно. Краще використовувати його просто дозвольчик або вже спиртові серветки можна робити.
Йду покажу вам ще фотозону ближче. У, дивіться, тут якісь приколясики є.
Тут буде coffee break і о, така красивуща фотозона. Зараз вже практична частина. Дуже цікаво подивитися про зйомки, тому обов'язково відвідайте такі заходи.
Вам картинка засвічена, чи мені так збоку здається? На телевізорі саме.
Дивіться, скільки інформації.
Засвічено, так?
І це лише перший спікер. Угу. Зараз запитаємо емоції після виступу. Що можете сказати?
Дуже, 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 дуже все класно, дуже подобається. Приходьте до мене на консультацію.
О, дивися, це ми по- про прайс поговоримо.
А це ми, а це ми, а це ми виріжемо, так?
Так, кофе ми взяли, і тут на мене дивляться дуже прикольні капкейки. Дивіться, які гарненькі. Е, чекайте провокативні питаннячка від Соні, вона вміє.
Я вже знімала інтерв'ю.
Да-да-да.
Дізнайтесь про страхи Мони, чого вона найбільше боїться. Там таке, ну, просто народ.
Ой-ой.
Я ж досі, я, я досі в шоці, досі в шоці.
Я таке нікому не казала. Ага, щас тебе будуть питати. Ми тут нюхаємо новий тонік Photoshop, вийшов з ароматом, взагалі супер офігенна штука, беріть собі обов'язкове використання, клієнти його обожнюють. І вийшов новий аромат Бакара. Ну, такий він, знаєте, прям такий дорослої жінки аромат. Мені попередній трішечки більше подобається, тому що він такий е, легкий фруктовий. Зараз будемо чекати виступ другого спікера, Влада. Він буде показувати нам там все про відшарування, і потім я. <laughs> Так, вже починаємо спіч другого спікера.
Супер, класно. Ви, ви вже з, з кимось познайомилися, вже так якісь зв'язки навеличені? Чи, чи ви і так всі одні одних знаєте? Це ж одна сфера, правильно?
Зустріча. Отак от.
Клас. Ну,
Я використовую не полум'я, полум'ям, да, тому що я шарпокінцем все зачистив.
Ну що, добрий вечір. Поки всі там на кофі-брейках різних, я вже готуюсь, сижу на своєму робочому місці, покажу вам. Ось так це буде виглядати. Сьогодні буду показувати ось такий кайфовий дизайн на матеріалах Едленчика, вже все підготувала. Тут також все підготувала. Я вам вже показувала новий е, запах. Тому ось так, шукаю свою модельку, тому що десь вона пропала. Декілька хвилин і будемо починати. Хвилююсь нереально, але
Так, дорогі дівчатка, ще хвилинка вашої уваги.
розказую вам прикол. Е, я з собою взяла коробочку і взяла трошечки не той відтінок гелю, який планувала. І, коротше, відкриваю я неоновий колір, а там не неоновий колір. Тому класно, що на стенді можна було його купити. Фух, і десь пропала моя моделька. Її немає. Я не знаю, що робити, ніби шукаю.
Ось такі от справи. Ідемо. Я така, о, давай твою, твій принт на футболці перенесемо на нігті. І от саме через це пішло-поїхало, я зрозуміла, що це відгукується, тому що е, це був не стандарт, такого ніхто не робив. І саме через це я знайшла себе і почала ось так от самопроявлятися. Е, саме через особистий бренд я вибудувала свою впізнаваність, я вибудувала саме те, що я зараз стою на цій сцені і з вами розмовляю. І так, ви любите е, френч, е, виставляйте чим більше френчу. Ваша сторінка, коли ви до неї, на неї заходите, вона одразу повинна читатися. І от в мене я вставила просто рандомний фрагмент зі своєї сторінки, своїх дописів, рілсів е, і показувати те, що ви хочете донести цьому світу. Ми сьогодні будемо говорити не лише про нігті, ми будемо говорити трішечки про натхнення. Супер, якщо ви не знаєте, то обов'язково собі її скачайте, тому що там не лише про нігті, там про все на світі ви можете знайти. Збільшую на екран собі телефону і переношу потім на нігті. Так само меблі, посуд, всі оці вінзеля, звідки вони взялися? От, пожалуйста, колони. <laughs> У нас вінзеля, які переносили раніше на нігті. Посуд. Зараз дуже актуально, знаєте, різні сердечка, які малюють на посудах, різні ліпки. На Pinterest шукала натхнення, тому що мені прийшов дуже красивий е, вітражний червоний гель. Як його продемонструвати? І от я собі шукала, шукала, знайшла дуже прикольний тортик, і там вишеньки. От про мене він прям був такого кольору, як вишня. І е, потім далі почала мозгувати, мозгувати, як це можна все перенести на нігті. І я просто цю вишеньку з геля втопила в жуйці. І ось таким чином приходить натхнення, і ми можемо будь-яку картинку перенести на нігті і відтворити на дизайнах. І надихнути ми сьогодні будемо їх відтворювати. Для цього ми почнемо е, зараз саме з центрального сердечка, тому що від нього потім будемо відштовхуватись далі. Сердечко це можна виконати за допомогою різних взагалі матеріалів, будь-який, який вам зручний. Мені дуже сподобався акригель від EDLEN номер шість. Ось такий він, тому що він такий ніжно-рожевий з блискітками. Набираємо трішки акригелю і починаємо. Або нарощення на прозорій тіпсі, обов'язково ще з внутрішньої сторони промащуйте обов'язково топом, тому що від будь-яких, будь то серветки спиртові або обезжирювач, воно буде мутніти.
І можна порухати так трошки ручку. І ще так назад, так.
Тому якщо хочете залишити прозорість, то просто перекриваємо топом.
Клас, дякую.
А так ні, бази, топи, не гель. Якщо на гелеву тіпсу нанесемо гель одразу. Все, відстрілялись, якось так швидко все пройшло. Сумно. Дуже е, трепетно, але дуже прикольно. Я довольна.
Е, мене...
Людина ходить з ними, <laughs> представляєте?
Бімба! Бімба! Так? Я вже мене всі за руки помацала, я всім показала і навіть хлопала ними.
Клас.
А знаєш ти, що саме цікавіше?
О! Оце, оце.
Мізинчик теліпається дуже класно.
Отак от, бачите, бачите.
Марійці і
Ти там цей? Іду на фотозону. Все, ми вже <laughs> закінчили, там вже все збирають. Е, що, я вже в номері, зараз переодягнусь тепліше і будемо, шукаю світло, і будемо йти десь вечеряти з командою, а, лялякати. <laughs> Обожнюю цю частину, тому якщо щось можна буде, я вам познімаю. Фу, довольна, щаслива. Зайшли мої крейзі дизайни, ви бачили, що ми натворили. Е, бо я дуже переживала, щоб дівчатка правильно зрозуміли, але зараз це досить така важлива тема, популярна, і вона буде розвиватись і розвиватись. Такі штуки, як Press on Nails, це тіпси на зйомки, на е, покази і тому подібне, тому е, це досить актуально. І хто вчасно включиться в цю тему, буде мати досить прикольні е, результати. Тому ось так от. Е, що там, що там? Що вам ще розказати? Розпереживались, але, як завжди, знаєте, після смак дуже класний. Е, дівчатка були дуже прикольні, дуже класні, все слухали, приймали участь, тому захід прям на ура пройшов. Е, все, погнали далі. Якщо ви думаєте, що е, нейл-тусовочка, е, афтерпаті – це коли ми щось їмо і обговорюємо, то ні. <laughs> У нас тут робочий момент.
Ми работаємо.
Отак.
Як ти тільки що казала, коли ти працюєш на себе, то ти працюєш ще більше.
Позанормово, на виїзд, звертайтеся. EDLEN, СО, <laughs> Соня.
Доро, дорого. Да.
Давайте дізнаємось, чи все вийшло.
Поки нема до кого рятувати.
Що, що я, я прослухала?
Ви мали зіграти.
Все супер?
Да, все вообще.
Показуй. Соня?
Ні, покажи це, мені оце заліплю. Оце прик- цей прекрасний майстер, мене батя.
А, тобі... Тобі та...
І маєте, ну, типу, ми всі латані.
Ви бачите, майстри манікюра не пропадуть навіть в ресторані, знайдуть собі підробіток.
Тримаємося.
Так що звертайтесь, хто там на курси?
Як там, як ти писав, ніколи не
Виїзні в ресторани, в кафе.
Да, на дом, куди вам треба, з чемоданчиком.
забувай, що ти починав.
Провожу дорого.
Ну, блін, вибачайте. <laughs> Може, за знижечку домовимося. Боже, це борщик, подивіться. Що ти казала?
Я їм те, що їдять блогери.
Поняли?
Це тупо ламб...
Борщик.
лам... Ламборджіні серед меню ти вибрала, знаєш? Смачно десь?
У-у-у, то там п'ятсот, п'ятсот з чимось лайків на секундочку, якщо він буде не смачний.
І мілілітрів в тебе влізе.
І п'ятсот е, грам, до речі, це порція.
Звісно, влізе. Ти що, сумніваєшся в моїх можливостях?
Я не сумніваюсь, ні, ти що?
Перевіримо. Ну що, борщик йде дуже навіть. І дивіться, що мені принесли. Варенички з вишнями. М-м-м.
Ми з вами як вітались, так і на сьогодні попрощаємося, тому що я вже в готельному номері, втомлена, але супер щаслива. Ще таких а, івентів у мене не було. Зараз розкажу вам чому. Е, саме через атмосферу. Світло. Так. Атмосфера і організація були просто на найвищому рівні, тому що це було щось середнє між нейл-бранчем та таким прям масштабним івентом. Е, у нас було е, більше п'ятдесяти учасників, тобто це дуже прикольна кількість людей, завдяки яким ти встигаєш і поспілкуватися, і обмінятися інформацією, і тобі не важко. Всім вистачає часу, всім вистачає уваги. Е, плюс організація була просто на найвищому рівні, тому що всім було що поїсти, що попити, були перерви на відпочинок, була зона, де м-, е, де могли придбати продукцію зі знижкою. І, а, це прям класно, тому що спікери показували якісь матеріали, ти одразу міг його придбати на стенді. Це взагалі супер-мега прикольно. Одразу наглядно, знаєте, показувати і, е, брати собі в роботу і вже відпрацьовувати. Не, не було перенавантажено ні інформацією, ні часом, ні спілкуванням. Мені аж, знаєте, в мене залишився такий післясмак, типу, вже все? Мені хотілося ще. Якось все так швидко пройшло, що я прям хотіла ще і ще спілкуватись, щось розповідати, тому що говорити на різні теми я можу довго, досвіду у мене просто, а, дуже багато. І, а, цей післясмак, він і класний, знаєш, коли ти не виснажений, а ось так наповнений навпаки. У мене є сили не то, що там працювати, у мене є сили доїхати додому ще вісім годин і, а, не виснажені працювати, творити далі. Тому в мене лише позитивні емоції, і а, я така трошечки втомлена уже в номері. Е, сіла одразу за монтаж, <laughs> тому що відпочивати нема коли. Е, в дорозі с-, дуже постараюсь змонтувати вам це відео, е, тому що я знімала. Е, подивимося, що вийде, і взагалі чи вийде, але я дійсно дуже сильно намагалась. Е, у мене новий планшет на сто двадцять вісім гіг, чисто для монтажа, чисто для ось цієї крихітки GoPro, яка зберігає просто в якихось неймовірних об'ємах ці відео.
І я дуже надію, що на цей влог мені вистачить пам'яті, тому що спеціально для цього я його і купляла. Тому ось так. Едленчиків дуже сильно люблю, обіймаю. Просто неймовірний бренд, який, знаєте, довіряє моєму смаку, довіряє моєму баченню цього нейл-світу, які підтримують мене у будь-яких таких ідеях, затіях, знаєте. І ось ця команда, яка стоїть за цим брендом, вони просто нереальні. І знаєте, команда нереальна, люди в ній знаходяться такі самі, і партнери так само дуже милі люди стоять за цими всіма івентами, організаціями. Ви не уявляєте, скільки це сил. І а, класно, що є такі нейл-тусовки, де, як сказали дівчата, учасниці, і що тебе всі зрозуміють. <laughs> Тому я прям супер щаслива, натхнена, незважаючи на дорогу, втому. Але от прям от так от має бути, знаєте, отак добре на душі. Тому будемо зараз а, відпочивати, трішечки ще допрацюю. І а, не знаю, чи ми завтра з вами зустрінемося вже в дорозі. На цьому попрощаємося. То всім гарного, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвоники і цей, і писати коменти. Коменти там всі ютубери кажуть писати від семи слів. <laughs> То буду дуже вдячна вам за вашу підтримочку. Люблю, обіймаю і до зустрічі, надіюсь, скоро.